За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 29 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ поінформував, що армія РФ завдала авіаудару в районі села Руська Лозова, а також обстріляла з мінометів та артилерії понад 25 населених пунктів на Слобожанському напрямку. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про завершення пошуково-рятувальних робіт на місці ракетного удару у Краматорську. Кількість загиблих наразі 12 осіб, травмовано 65 людей. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов поінформував, що внаслідок ракетного удару по місту Чугуїв пошкоджено житлові будинки без постраждалих. Мер Харкова Ігор Терехов запевнив, що всі укриття у підвальних приміщеннях харківських будинків будуть приведені в належний стан протягом місяця. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що з 1 липня в Україні завершується дія карантину, який запроваджували через COVID-19.